Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О, Пресвята Пречиста Діво Марія, Мати Ісуса Христа, скоропослушниця, заступниця всіх, хто до Тебе з вірою і любов'ю вдаються, поглянь з висоти небесної величі Твоєї на рабів Божих. Ім'я. Що до святої ікони Твоєї чудотворної припадають, вислухай скоро смиренну молитву мою і донеси її до Сина Твого Ісуса Христа. Ублагай Його захистити Сина мого. Ім'я. Від біди, нещасть, наслідків війни, надзвичайних ситуацій, хвороб, недуг, болю, полону, голоду, злих задумів ворогів видимих і невидимих, вранці, в обід, вечором та серед ночі. Нехай всемогутній Господь своєю всемогутньою рукою зруйнує всі сили ворогів,
які повстають проти сина мого. Ім'я.
Прошу вас, Пресвята Скоропослушниця, разом з Сином Твоїм, Ісусом Христом, вкрити мого Сина, ім'я, своїм захисним покровом, даруйте йому міцного, незламного здоров'я, стійкості духу, терпіння, мужності, сил та енергії. Не залишайте його ні на мить, ні на хвилину. Врятуйте і збережіть сина мого, ім'я, щоб повернувся цілим і неушкодженим во славу Твою, Скоропослушниця, і Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.